Треба визнати, що крім видатного вченого, Стівен Гокінг був справді крутим популяризатором науки. Його книга «Коротка історія часу» вже майже 40 років продовжує надихати людей досліджувати Всесвіт. Звісно, як і будь-який популяризатор, він намагався спростити інформацію настільки, наскільки ми з вами, прості любителі космосу, змогли б зрозуміти, про що взагалі йде мова. Але, якщо говорити чесно, то принаймні в одному з питань, які Гокінг підіймав у своїй книжці, у намаганні спростити він трішки перестарався і, можливо, частково втратив саму суть явища. Особливо цікаво, що явище, про яке йде мова, стосується його власної наукової роботи, яка й досі вважається однією з проривних у теоретичній фізиці. Мова, звісно, про ось цю статтю, яка має, можливо, найкрутішу назву, яку можна було придумати «Чорні діри вибухають?». Власне, одна річ – це те, як пан Гокінг описав випаровування чорних дір у своїй науковій роботі, але зовсім інша річ – це те, як він описав це у своїй книжці. Його просте пояснення, на жаль, не до кінця дає розуміння, чим насправді є чорні діри і чому ці дивні об'єкти втрачають свою масу. Тож у цьому випуску я спробував наблизитись до розуміння принаймні однієї з численних інтерпретацій славнозвісного випромінювання Гокінга. Вітаю, з вами, як завжди, Іван, і це канал Всесвіт UA. В чорні діри мало хто вірив до початку другої половини ХХ століття. Причина полягає не тільки в тому, що вони виглядають справді занадто фантастичними. Якщо ви науковець і намагаєтеся прийняти концепцію, яка, здається, суперечить кільком фізичним законам, то як мінімум ви будете дуже критично до неї ставитися. Наприклад, для стороннього спостерігача, який дивиться, як у чорну діру падає якийсь об'єкт, цей об'єкт просто зникає. А отже, здавалося, що будь-яка інформація про нього буде втрачена. Тому, якщо чорні діри існують, вони, здається, порушують перший закон термодинаміки, який говорить, що енергія або інформація не можуть бути створеними або знищуватись у будь-якій ізольованій системі. Ще більш загрозливими чорні діри здавалися для другого закону термодинаміки. Він постулює, що ентропія, іншими словами, міра безладу в системі, завжди зростає або залишається незмінною, але ніколи не зменшується. Простіше кажучи, кубики льоду можуть легко перетворитися у калюжу, але калюжа без сторонньої допомоги ніколи не зможе перетворитися на ті ж самі кубики льоду, з яких утворилася. Важливо, що вся матерія у Всесвіті містить ентропію, але що з нею станеться, коли вона потрапить в темні надра чорної діри? Невже разом з матерією втрачається і її ентропія? Якщо так, то виходить, що з цією матерією Всесвіт втратив частину своєї загальної ентропії, тобто ентропія Всесвіту зменшиться, що, власне, заборонено другим законом термодинаміки. Це була велика проблема до початку 70-х років, але, здавалося, не для Стівена Гокінга. Він просто з цим погодився.
На той час він вже закінчив Оксфордський університет і займався теоретичною фізикою. До проблеми ентропії чорних дір Гокінг ставився приблизно так. Окей, якщо чорні діри не підкоряються другому закону термодинаміки, то так тому і бути, нехай собі і не підкоряються. Це зовсім не означає, що їх не існує. Чому він тримався такої точки зору? Тому що Гокінг добре знав, що існує зв'язок між сингулярністю в центрі чорної діри і початком самого Всесвіту. Стівен це зміг довести у ранніх своїх роботах, коли розробив математику, згідно з якою Всесвіт, в якому домінує загальна теорія відносності, мав початися зі сингулярності. Тому Гокінг був впевнений, ключ до об'єднання теорії відносності і квантової механіки, тобто ключ до розуміння самого Всесвіту, прихований саме в центрах чорних дір. Отже, навіть якщо ці дивні об'єкти не узгоджуються зі, здавалося, непорушними законами фізики, то з цим можна змиритися. Взагалі, не слід бути одержимими законами фізики, знайти правду про чорні діри важливіше. Втім, варто сказати, що, на щастя, були люди, які з ним не погоджувалися. Яков Бекенштейн, на той час аспірант Прінстонського університету, у 1972 році, вивчаючи проблему ентропії, здається, знайшов її рішення. І не де-інде, а у ранній роботі Гокінга за 1970 рік. В ній Гокінг математично показав, що площа горизонту подій чорної діри ніколи не зменшується з часом. Більше того, коли речовина потрапляє в чорну діру, її горизонт подій збільшується. Отже, чорні діри тільки збільшуються і ніколи не зменшуються. Бекенштейн угледів тут цікавий зв'язок з ентропією. Він подумав, отже, щоразу, коли об'єкт падав у чорну діру, його ентропія зникає, але горизонт подій збільшується. То, може, горизонт подій був мірою ентропії чорної діри? Гокінгу не дуже сподобалося те, що його власну роботу використали для такої безглуздої ідеї. Адже якщо чорні діри справді мають ентропію, то вони повинні випромінювати тепло. Але це неможливо, оскільки чорні діри нічого не можуть випромінювати, ніщо не може уникнути їхньої сили тяжіння. Зрештою, Гокінг спробував спростувати ідею Бекенштейна, але замість того відкрив точну форму математичної залежності між ентропією і горизонтом подій. Тож замість того, щоб знищити ідею, він її підтвердив. І це був його найбільший прорив, а рівняння отримало назву ентропійне рівняння Бекенштейна-Гокінга. Отже, термодинаміка справді відіграє певну роль навіть у таких об'єктах, як чорні діри. Гокінг міркував, що все, що має ентропію, має температуру, а все, що має температуру, має випромінювати. Тож наступна робота вченого мала на меті визначити, яку саме температуру мають чорні діри. Він усвідомив свою початкову помилку, зосередившись на загальній теорії відносності, лише на одній з часткових теорій не можна описати, як працює Всесвіт. У гру треба долучити іншу фундаментальну теорію – квантову механіку.
І вже у 1974 році вийшла його революційна наукова робота, яка описала, що чорні діри не можуть жити вічно, а скоріше випаровуються завдяки дивному квантово-релятивістському ефекту. Отже, класичне пояснення випромінювання ви майже напевне чули, і власне це те, про що писав Гокінг у своїй короткій історії часу. Суть у тому, що порожній простір насправді ніколи не є зовсім порожнім, його пронизують квантові поля. Вони існують у всьому просторі, навіть біля меж самого горизонту подій чорної діри і за його межами також. Найпростіше це візуалізують таким чином. В порожньому просторі постійно створюються пари віртуальних частинок та античастинок, себто матерія та антиматерія. Вони ненадовго виникають і одразу анігілюють між собою. Але безпосередньо біля горизонту подій один з пари може перетнути славнозвісну межу неповернення, а інший навпаки втече, таким чином перетворюючись на справжню частинку, несучи з собою справжню енергію. Тож для стороннього спостерігача це виглядатиме, ніби чорна діра справді випромінює енергію. Суть у тому, що частинка, яку поглинула чорна діра, несе з собою негативну енергію, а отже ця негативна енергія має відніматися від загальної маси чорної діри. Таким чином, це пояснює, що за меж горизонту нічого не випромінюється, не порушуючи загальну теорію відносності. Але водночас маса діри зменшується, яка з часом може випаруватись повністю. Що ж, це справді досить цікаве і гарне пояснення, але наскільки його можна вважати справедливим? Почнемо з того, що не варто занадто серйозно сприймати те, що називають віртуальними частинками, оскільки вони є скоріше математичним трюком, який науковці використовують, щоб їхні розрахунки працювали. Крім того, з цієї картини можна зробити висновок, що випромінювання Гокінга походить виключно з горизонту подій, але, як ми дізнаємося пізніше, це не зовсім так. Це нас змушує уявити, що горизонт подій представляє собою якусь фізичну сутність. Тобто це ніби якийсь об'єкт, або, якщо хочете, поверхня об'єкта, якого ми називаємо чорною дірою. І саме він має випромінювати температуру. Але насправді горизонт подій – це простір, який нічим не відрізняється від решти простору, хіба що своєю кривизною. Тобто це лише ділянка простору, подолаючи яку ви вже не зможете уникнути сили тяжіння чорної діри. Тому навіть подолавши горизонт подій, ви взагалі не помітите нічого особливого. Це просто означатиме, що ви вже не уникнете сумної долі при зустрічі з сингулярністю. Отже, як саме тоді розуміти це випромінювання? Що ж, для початку порожній простір, який має квантові поля, краще сприймати не частинками, що анігілюють, а саме полями, квантовими полями. Ці таємничі рідиноподібні сутності пронизують весь простір, а реальні частинки, які ми бачимо як фотони або електрони, це власне коливання полів, тобто їхнє збудження.
Найвідомішим прикладом можна вважати електричне і магнітне поля. Їхні коливання викликають те, що ми називаємо електромагнітними хвилями, а ефекти квантової механіки зв'язують ці хвилі в пучки енергії, які всі знають як фотони. Власне, це справедливо для всього, що є у Всесвіті, тобто всюди поширюється щось, що називають електронним полем, а його коливання дають нам електрони. Подібним чином існує кваркове поле, глюонне поле чи поле бозонів Гіггса. Кожна частинка вашого тіла – це, по суті, крихітна варіація квантового поля. Отже, квантові поля мають енергію, і у своєму найнижчому енергетичному рівні вони не генерують жодних частинок. Тобто поле на найнижчому енергетичному рівні або поле у основному квантовому стані – це і є вакуум у сучасному розумінні. Це можна уявити як дві хвилі, одна з позитивною енергією, а інша з негативною. Вакуум – це коли ці хвилі, взаємодіючи між собою, скасовують одна одну. Флуктуації є, але реальних частинок немає. Але додайте трішки енергії, і все зміниться. Коли поле переходить на інший енергетичний рівень, хвилі більше не скасовують одна одну і з'являються коливання, які є реальними частинками. Отже, ще раз, те, що ми називаємо вакуумом, це поле найнижчої енергії, або поле у основному квантовому стані, але у збудженому стані воно продукує реальні частинки. Варто сказати, що є декілька інтерпретацій випромінювання Гокінга, і кожна має свої переваги і недоліки. Втім, можливо, одним з найкращих способів уявити собі цей ефект – це звернутися до іншої теоретичної концепції, яка має назву ефект Унру. По суті, вона говорить нам, що саме поняття вакууму залежить від того, як спостерігач рухається в просторі часі. Якщо уявити, що спостерігач, назвімо його Сергій, летить на потужній ракеті і постійно прискорюється, то він відчуватиме температуру, рівну його прискоренню, поділеному на 2π. Простими словами, чим більше прискорюватиметься Сергій, тим більшу відчуватиме температуру, тобто купатиметься у ванні фотонів, що його оточують. Але звідки беруться ті фотони? Що ж, вони не генеруються теплом ракетного двигуна чи будь-яким іншим джерелом. Вони з'являються з нічого, з самого простору. Щоб зрозуміти це, нам знадобляться ще два спостерігачі, яких ми назвемо Ганною та Василем. Тепер уявімо, що Сергій вирішив полетіти до Ганни на потужній ракеті, яка здатна давати дуже велике прискорення. Насправді, надзвичайно велике прискорення на рівні 1,5 трильйона G. Так, цей ефект буде помітним тільки за великих значень прискорення. Будемо вважати, що надпотужна ракета Сергія обладнана системою, яка захищатиме його тіло від наслідків такого прискорення. Отже, Сергій стартує, і в цей момент Ганна та Василь махають йому рукою. Що ж, помах руки Ганни, яка розташовується попереду, Сергій побачить, але з Василем, який знаходиться позаду, все складніше.
Річ у тім, що якщо Василя розташувати достатньо далеко від Сергія, то його фотонам знадобиться певний час, щоб наздогнати Сергія, ракета якого дає постійне прискорення. Більше того, ці фотони взагалі ніколи його не наздоженуть, якщо уявити, що ракета має якесь невичерпне джерело енергії. Звісно, Сергію колись доведеться зупинитися, і фотони від Василя його наздоженуть, але під час постійного прискорення цього не відбувається. Це досить цікава ситуація, оскільки Сергій, здається, бачить лише половину простору часу. Тобто позаду нього буде горизонт, себто простір, світло від якого до нього не може дістатися. Окей, але що в цей самий час бачать Ганна та Василь? Для них насправді взагалі нічого не змінилося, у своїх системах відліку вони бачать звичайний всесвіт. Але Сергій знаходиться в іншій системі відліку, і для нього простір-час ділиться на дві частини – ту, яку він бачить, і ту, світло від якої до нього не може долетіти, своєрідний горизонт. Тепер Василь і Ганна знаходяться у вакуумі, тобто квантові поля перебувають у своєму основному стані, який характеризується відсутністю жодних частинок навкруги. Однак Сергій у своїй системі відліку бачить зовсім інший простір. Його більше не можна описати як основний стан квантових полів, це вже не вакуум. Але що це тоді таке? Якщо вірити ось цій розумній книжці, то частина простору, яку бачить Сергій, перебуватиме у квантовій заплутаності з частиною простору, яку Сергій не може бачити. Це не основний стан, а скоріше складний, невизначений квантовий стан, який характеризується кінцевою температурою. Простими словами, в ньому повно частинок. З іншого боку, Ганна та Василь не бачать жодних фотонів, лише порожній простір, крім них двох. Але Сергій бачить фотони. Перед собою він бачить коливання полів позитивної енергії, які квантово заплутані з коливаннями негативної енергії в області простору позаду нього. Для Сергія простір-час виглядає інакше, ніж для Ганни та Василя. Він заповнений частинками, які для нього є цілком реальними. Що ж, погодьтеся, концепція дуже цікава. Випромінювання Унру з'являється тільки завдяки прискоренню. Прискорення є, є і фотони, прискорення немає, простір порожній. Виходить, що випромінювання залежить виключно від спостерігача і виглядає наче якось фальшиво. Але згадайте на хвилиночку, що таке гравітація у загальній теорії відносності. Хіба вона теж не є фальшивою? Хіба це не те, що називають ілюзією? Згідно зі знаменитим принципом еквівалентності Айнштайна, прискорення та гравітація по суті одне й те саме, їх не відрізнити між собою. Тому, коли заходить мова про чорні діри, зовсім не дивно, що вони мають температуру.
Якщо уявити, що Сергій на своїй ракеті буде знаходитись поблизу горизонту подій чорної діри, для того, щоб не впасти, він має постійно прискорюватися. Лише за таких обставин він не перетне межу неповернення. Таким чином Сергій купатиметься у фотонах, які виникають через квантову заплутаність з фотонами, що знаходяться за горизонтом подій. Ці фотони будуть цілком реальними для нього. Однак, якщо долучити до цієї картини пана Василя, який, на жаль, не має двигунів і, відповідно, не відчуває постійного прискорення, він побачить іншу картину. Так, бідолаха не зможе уникнути сумної зустрічі зі сингулярністю, але нас цікавить, що він побачить під час наближення і перетину горизонту подій. Відповідь – нічого дивного. Він не прискорюється і не побачить жодних фотонів ні перед горизонтом, ні після того, як його перетне. Таким чином, ситуація дуже схожа на випромінювання Унру, і справді ці два ефекти часто вважають схожими, мало не ідентичними, але відмінність, звісно, є. Наприклад, подумайте, що побачить Ганна, яку ми розмістимо десь далеко, на безпечній відстані від горизонту подій. Вважатимемо, що відстань буде настільки суттєвою, що Ганні навіть не потрібно вмикати двигуни. Чи вимірює вона якусь температуру? З точки зору ефекту Унру, то ні, адже немає жодного прискорення. Але згідно з теорією Гокінга, Ганна має теж відчувати якусь кінцеву температуру, температуру, яку насправді може виміряти будь-який віддалений спостерігач. Фактично єдиним, хто не бачить випромінювання, це бідолаха Василь, який вільно падає у чорну діру. Але для всіх інших спостерігачів випромінювання є, і це велика різниця між ефектом Унру і ефектом Гокінга. Крім того, я думаю, ви погодитесь, що в залежності від відстані до горизонту подій, Сергію потрібно прискорюватися по-різному, щоб залишатися на місці, а отже він вимірюватиме і різну температуру Унру. І це насправді теж не зовсім в дусі випромінювання Гокінга. Ситуацію рятує гравітаційне червоне зміщення. Згадайте, що відбувається, коли автомобіль намагається піднятися на схил. Якщо не додати енергії, ви почнете сповільнюватися. Тобто автомобіль втрачає кінетичну енергію. Власне, фотони, які намагаються вирватися з гравітаційного колодязя чорної діри, теж втрачають енергію. Важливо, вони не втрачають свою швидкість, а втрачають саме енергію. Довжина хвилі збільшується, а частота зменшується. Тож зелений фотон, поки вирветься з гравітаційного колодязя, може зміститися у червону частину спектра. Суть у тому, що поблизу горизонту подій червоне зміщення найсильніше, і чим далі від горизонту, тим воно слабшає. Тож Сергій неподалік горизонту подій відчуватиме найбільше прискорення, але й водночас найбільше червоне зміщення. Якби він літав трохи далі від горизонту, він відчував би меншу температуру, але й менше червоне зміщення. Тож, по суті, він сприйматиме однакову температуру у будь-якому місці, і вона дорівнюватиме температурі випромінювання, що виміряє Ганна. Ця кінцева температура і є випромінюванням Гокінга.
Це можна сприймати як збудження позитивної енергії, переплутані зі збудженнями негативної енергії в межах горизонту подій. Збудження негативної енергії змушують чорну діру втрачати її масу, через що вона в підсумку повністю випарується. На відміну від ефекту Унру, який відбувається у пласкому просторі, ефект Гокінга стосується лише викривленого простору. І важливо, що саме у викривленому просторі, на відміну від плаского, різні спостерігачі вже не можуть узгодити між собою щодо стану вакууму, в якому вони знаходяться. І, відповідно, вони не можуть між собою узгодити, є частинки чи їх немає. Що ж, коли ми розглядали прискорення Сергія з точки зору ефекту Унру, ми не дарма обрали саме 1,5 трильйона G. Це прискорення насправді приблизно дорівнює поверхні тяжіння на рівні горизонту подій чорної діри сонячної маси. І температура, яку сприйматиме Сергій за такого прискорення, дорівнюватиме приблизно 60 нанокельвінів, тобто лише на якусь мільярдну частку вище абсолютного нуля. Це саме та температура, яку за розрахунками Гокінга випромінює чорна діра масою, схожою на Сонце. Цікаво, що температура в рівняннях Гокінга обернено пропорційна масі чорної діри, тобто чим масивніша діра, тим менше вона випромінює. Це означає, що на відміну від звичайної речовини, чорні діри, втрачаючи енергію, не остигають, а навпаки нагріваються. Це також означає, що масивніші чорні діри випромінюють менше, а отже їм потрібно більше часу, щоб повністю випаруватися. Наприклад, для того, щоб чорна діра сонячної маси повністю зникла, їй знадобиться трильйон трильйонів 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 років. Всі ці трильйони означають, що жодна чорна діра реальної маси ще не встигла померти і насправді дуже далека від цього. Цікаве питання, чи можемо ми взагалі зафіксувати випромінювання чорних дір? Відповідь – ні, тому що космос все ще гарячий для цього. Реліктове випромінювання, яке залишилося від зародження самого Всесвіту, наразі має температуру менше 3 кельвінів, що у мільярди разів вище за температуру чорних дір зоряної маси. Ми просто не зможемо відрізнити випромінювання Гокінга від реліктового випромінювання. Але як щодо менш масивних чорних дір, вони ж повинні мати більшу температуру. Насправді так, виходить, що чим менша чорна діра, тим більше випромінює, а отже теоретично, наприкінці свого життя, коли її маса наближається до нуля, енергія, яку вона випромінює, наближається до нескінченності. Іншими словами, в кінці чорні діри феєрично вибухають, а отже випромінюють фотони високої енергії – гамма-фотони. Ми маємо у своєму розпорядженні гамма-телескопи, які щодня фіксують спалахи від різних астрономічних джерел, але чи може бути якесь з них чорною дірою? Проблема в тому, що механізм народження чорних дір, про який ми знаємо, потребує колапс зорі масою щонайменше у 2,5 рази більше за масу Сонця. А отже, у Всесвіті просто не народжуються чорні діри меншої маси.
Єдина соломинка, за яку поки що можна вчепитися, це те, що гіпотетично, безпосередньо після Великого вибуху могли народитися так звані первинні чорні діри, які не обмежені масою, і можуть бути навіть менш масивними за Сонце. А отже, деякі з них могли вже вибухнути і таким чином показати нам своє випромінювання. Однак поки що ніхто ніколи їх не фіксував. Гокінг вважав, що саме через те, що його теорію поки що неможливо підтвердити спостереженнями, він так і не отримав Нобелівську премію. Незважаючи на це, його робота є блискучою, а математика настільки переконлива, що випромінювання чорних дір – це загальновизнаний ефект. Навіть незважаючи на те, що ми досі не маємо об'єднаної квантової теорії гравітації, яка має досконало описати цей ефект, в існування випромінювання Гокінга мало хто сумнівається. Втім, хоча це нарешті розв'язує проблему ентропії чорних дір, ефект Гокінга підняв набагато більшу проблему. Якщо чорні діри справді випромінюють і після цього зникають, то що в цей момент відбувається з інформацією, яку вона приховує? Невже вона теж зникає? Якщо так, то це порушує центральний принцип квантової механіки. З іншого боку, якщо інформація все ж таки кудись тікає, то це порушує теорію відносності Айнштайна. Інформаційний парадокс чорної діри і досі є однією з топових проблем теоретичної фізики, і для її розв'язання можливо не обійтися без об'єднаної теорії всього. Вчені і досі не знають, як таке фундаментальне поняття, як гравітація, узгодити із законами фізики, що працюють у всесвіті на макрорівні. І, здається, проривна робота Стівена Гокінга є однією з тих підказок, які колись наблизять до правильної відповіді. Дякую, друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки під цим відео і пишіть свої думки щодо почутого у коментарях. Дякую спонсорам за ваше надійне плече, навіть у такий складний для нас всіх час. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і слава нашим силам оборони! Слава Україні!